Сенсаційне повернення Михайла Мудрика в склад Челсі. Українець відзначився асистом і став кращим гравцем своєї команди у програному матчі. Курйозний вчинок Макса Таловєрова після сенсаційної перемоги Плімуту над Ліверпулем у Кубці Англії. Що зробив Артем Довбик після довгоочікуваного повернення у стартовий склад Роми на матч серії А. А також дивна причина, через яку зірвався зимовий трансфер гравця збірної України в чемпіонат Італії. Та як запалює на зимових зборах футболіст невдаха «Динамо Києва». Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Казка Макса Таловєрова в Плімуті і не думає завершуватись. Клуб українця сенсаційно вибив з Кубку Англії Ліверпуля. Для розуміння, клуб, який йде в зоні виліту в чемпіоншипі, після підписання Таловєрова провів три матчі і отримав в них дві перемоги та одного разу зіграв нічию. Ну а сам оборонець постійно грає в старті. Якщо що, то у Ліверпуля був достатньо бойовий склад з Жотою, Діасом, К'єзою, Еліотом та Келлером. У Макса в цьому матчі третя найвища оцінка серед гравців обох команд. Він зробив аж дев'ять виносів, два перехоплення, шість виграних дуелей з дев'яти і чотири точні довгі передачі з семи. Після матчу Таловєров виклав курйозну сторіс, де він разом зі своїм одноклубником, який втратив в цій грі переднього зуба, підписавши фото «зуба менше, раундом більше». А ось Борнмут Іллі Забарного вибив з того ж таки Кубку Англії Евертон Віталія Миколенка. Відзначу, що гравець ірисок цей матч пропускав, адже має дискомфорт в ліктьовому суглобі. А Ілля видав досить посередній матч, моментами граючи добре, а моментами не дуже. Як, наприклад, в епізоді за рахунку нуль нуль, коли подарував м'яча Ндіє і той ледь не забив. Ну і статистика також неоднозначна. шість виносів, два перехоплення та один відбір. Але й лише три виграні дуелі з семи, одинадцять втрат м'яча та чотири точні довгі передачі з тринадцяти. Оцінка від SofaScore рівно сім. Артем Довбик повернувся до основи Роми. Саме на нього зробили ставку в матчі з аутсайдером чемпіонату Спецією. Але, на жаль, Артем змарнував одразу три вбивчі нагоди і так і не зміг відзначитись забитим голом. Але вдало виконаний пенальті від Дібали приніс все одно вовкам чергову перемогу. Їх безпрограшна серія в чемпіонаті вже сягає дев'яти матчів, а клуб поступово наближається до зони Єврокубків.
Свою думку щодо гри Артема Довбика для італійських ЗМІ висловив екс-хавбек Роми Джузеппе Джанніні. Мені подобається те, що Довбик робить на полі. Артем – молодий футболіст, який проводить лише свій перший рік в Італії. Враховуйте, що зрозуміти італійський футбол нелегко і це потребує часу. І навколо не так багато доступних центр-форвардів, а в нього є всі якості, які необхідні Ромі. Просто Довбика потрібно підтримувати, допомагати та обслуговувати найкращим чином. Цитує Джанніні «Планета Рома». Чергова результативна дія в Польщі на рахунку Владислава Кочергіна. Українець віддав асист на партнера, який зрівняв рахунок в матчі місцевого чемпіонату. Щоправда, потім Раку пропустив і так і залишився на третьому місці в турнірній таблиці. Ну а сам Влад отримав кращу оцінку серед гравців своєї команди.
Piłce. Fatalne zagranie, strata piłki, jest okazja dla Rakowa, jest Ivi Lopez.
Цікавий факт: Челсі залишив Михайла Мудрика в заявці на Лігу конференції, але при цьому виключив Лавію та Фофану. Чи реально в клубі розраховують на послуги українця, сказати зараз важко. Але справа з допінгом ведеться за абсолютно зачиненими дверима. І навіть до сих пір нічого не відомо про пробу Б. Футболіст також ніяк і нічого не коментує. Ну а до слова, з Кубку Англії Челсі позавчора вилетів, тому зараз у клуба залишається лише А П Л та Ліга конференції. Венеції розкрили цікавий пункт, через який там зірвався зимовий трансфер Романа Яремчука. Як сказав гендир італійців, у них вже була на руках угода по форварду. Але потім Роман забив свій перший гол в чемпіонаті Греції, і Олімпіакос сказав, що все змінилось і українця вже не відпустить. Цікаво, що це була лише друга результативна дія Яремчука за останні півроку, а в середньому він проводить на полі менше десяти відсотків всього ігрового часу своєї команди. Віктор Коваленко отримав довгоочікувану пропозицію від клубу з топ-чемпіонату. Емполі знову бажає надати шанс українцю. Сам клуб зараз йде на грані зони вильоту. А Віктор хоч ніде так в Італії не розкрився, але добре вже адаптований до ліги та має за плечима понад шістдесят матчів в серії А. Трансфермаркт оцінює півзахисника в один і два мільйони євро. Йому в цьому місяці стукне двадцять дев'ять років. Раніше гравець відхилив пропозиції від клубів з Туреччини.
Український півзахисник Богдан Бутко підписав свій перший професійний контракт з А З. Тепер дев'ятнадцятирічний гравець офіційно футболіст першого складу нідерландців. Але воно й не дивно, адже Бутко один з лідерів складу А З Ю дев'ятнадцять, який є чемпіоном Ередивізії і пройшов до плей-офф юнацької ліги чемпіонів. Богдан є вихованцем Шахтаря, але як і багато інших українських талантів покинув країну після початку повномасштабного вторгнення. Його також долучають до ігор молодіжної збірної України різних вікових категорій. Здається, Владислав Супряга вперше за довгий час готовий нагадати про себе в У П Л.
Удар! Гол! М'яч у воротах! Супряга зрівнює рахунок. І зовсім інший настрій.
Форвард «Динамо Київ» відзначився двома голами на зборах «Зорі», а головний тренер клубу Младен Бартулович сказав, що зараз футболіст у своїй кращій формі з моменту літньої оренди. Під минулим відео правильною відповіддю був Ар'єн Робен. Тут одразу чотири емблеми з клубами легендарного нідерландця – П С В, Челсі, Реал та Баварія. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.